На продаж залітає ось така от яскрава новиночка. Це у нас Porsche Macan дві тисячі шістнадцятого року на два і дев'ять бензиновому двигуні. Офіційний, на даунпайпі, триста вісімдесят кінських сил. Macan G T S, безключовий доступ, сліпі зони, електропривід багажника, чорний комбінований салон, шкіра плюс алькантара, повне регулювання сидінь, склопакет, пам'ять сидінь водія і пасажира, преміальна акустика. Пробігу в машинці сто п'ятдесят п'ять тисяч, мультимедійне кермо, підкермові пелюстки, голосове управління, круїз, мультимедіа з екраном, різноманітні налаштування, підігріви сидінь, камери в триста шістдесят, клімат, контроль багатозонний. Салончик у нас в неймовірному стані, просто наче новий, тільки-тільки з салона виїхав. Стеля в алькантарі. І цей яскравий красунчик буде чекати на вас на території торгового центру «Республіка Парк», компанія «AUTOFOCUS».